Дійсно, в нас аграрний регіон. Землеробством займалися наші пращури, тому, як кажуть, сам Бог велів займатися сільським господарством. Господарство було створено в дві тисячі дванадцятому році. Займаємося вирощуванням зернових культур. Перша земельна ділянка – це було вісімдесят два гектара. Зараз в даний час у нас вже вісімсот плюс гектарів, в районі шістсот гектарів пайових земель. На даній земельній ділянці найбільша була конкуренція, п'ятдесят один учасник. Перемога в даних торгах дійсно викликала позитивні емоції, віру в себе і віру в те, що дійсно, що це все було справедливо і по-чесному. Перш за все, переваги роботи з земельним банком в тому, що землі, які розігрались на аукціонах, не так далеко розташовані до нашого господарства, що також логістично нам підходило. І плюс, що довготривала оренда, дали можливість обробляти будь-якому фермеру, незважаючи на те, чи це великий чи малий фермер, всі були в рівних умовах. Так, ціна більша ринкової, але ми готові до таких викликів. Тому даний проект заслуговує, ну, на довіру і він надзвичайно є ефективним. Якщо в майбутньому в нашому регіоні будуть розігруватись лоти щодо державних земель, то так, я в майбутньому зацікавлений взяти в них участь. Вони є надзвичайно цікавими. Робота з людьми – це завжди є певні нюанси, але коли ти бачиш результат своєї роботи, коли ти створюєш там робочі місця, сплачуєш податки, ну, це справа, напевно, нашого всього життя. Віримо в прекрасне мирне майбутнє в нашій державі.